Різдвяна зірка сяє з неба. Бажаю миру і добра, і ще всього того, що треба. Хай новий рік в сорочці вишиванці розбудить вас щасливо вранці, розбудить приспані надії, теплом і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос се рождає!
Пані Лора, де вона не треба, на що вона вона москаля? Вона москаля. Написано, її прогнали по списку. Це просто таке, воно жадне до грошей, воно заради предало Україну заради.
Прошу вас. Слухаймо, Марічка, будь ласка. Пізніше так, до вечора, до ранку.
Я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, серденько, люлі, Ісусе, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, серденько, люлі, Ісусе, спи. Спи, убогий, спи, волі схили, тут на рученьки мої, батько на тебе леліє, люлі, серденько, люлі, спи, лелійко, спи. Спи, Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раї, люлі, серденько, люлі, спи, Ісусе, спи, хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Люлі, серденько, люлі, спи, Ісусе, спи. Жив метелик в Жив метелик в теплій хаті, муркоче сіре кошеня. Зимові сутінки патлаті, вітрів холодних метушня. Різдво, Різдво, в печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, в печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Спекла хлібець піймаю з печі, усім на радість тиша чай. Такі прості нехитрі речі, а все ж не здравствуй, не прощай, не прощай. Різдво, Різдво, в печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом Летить Різдво, Різдво, печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне минулим попелом летить. Всміхнеться сонечко на сході, кінчається казкова ніч, та стане все мені в пригоді, метелик під різдвяний стіл, різдвяний стіл, Різдво, Різдво, печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне минулим попелом летить. Різдво, Різдво, печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне минулим попелом летить. Різдво, Різдво, печі вогонь не гасне, в душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне минулим попелом летить. Дякую.